Черговість може бути змінена, але я вам буду збирати так, як інтуїтивно мені здається правильним. Ну, чи інтуїтивно, тут якби алгоритму чіткого немає, можна збирати так, як вам подобається. Головне це робити правильно і ставити все на свої місця. Тому, якщо у когось є зауваження стосовно збірки, можливо, ви щось побачили тут не так, як вам, як ви робите, то пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Повертаємо все на свої місця. Тут все ніби просто. Правильною збіркою будемо вважати таку збірку, де всі дроти знаходяться на своєму місці. Тому я вважаю, що це я зробив все правильно. Фіксуємо лоток відразу. Лоток з жорсткого диска на своє місце. Далі встановлюємо привід. Єдине, що треба доволі таки складно його вставити. Точніше під'єднати, бо місця тут дуже мало. Все він на своєму місці. І ставимо кожух, який направляє у нас потік повітря. Так, є. Все, тепер верхню кришку ми можемо встановлювати на своє місце. Так, є. Тут.
І жорсткий диск. Отже, на цьому зворотнє збирання консолі завершено. Всім дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, а також поширювати відео. До побачення!